Цей звіт – це підтвердження нашої щоденної планомірної роботи во славу Господа, в ім'я перемоги та заради кожного українця. Разом ми молимося про мир, про пом'якшення людських сердець. Разом ми сумуємо, молячись за упокій душ наших захисників і невинно вбитих українців, а також про втіху для їхніх осиротілих рідних.
Отче Ілія, чули ваше вітання, дуже приємно, прямо як живі тут поряд. Користуючись цією можливістю, хочу ще раз подякувати вам від імені Блаженнішого військових священиків, себе особисто за ваше служіння і за ваш подвиг. Знаєте, так склалося, могло б все бути інакше. І дозвольте вам тоді вручити відзнаку нашої Святої Церкви. Ви показуєте нам приклад того, що як треба розуміти батьківську любов нашого Отця Небесного.
Дякую кожному, хто присутній з священників, тому що я е, побачив на собі промисел Божий і знаю, що кожен, кожен з вас за мене молився.
Присутні на конференції цікавились досвідом діяльності військових капеланів Одеської єпархії та підтримкою військовослужбовців, а це підтримка як на блокпостах, так і на передовій. Також розповіли і про передачу від Одеської єпархії автівок, обладнання та амуніції для потреб військовослужбовців.
Дуже плідно попрацювали. Прекрасно прийнята резолюція для подальших наших дій і вдосконалення наших трудів, допомоги нашим захисникам і іншим справам, які допомагають нам гнати окупанта з нашої рідної української землі. Звернення прийняте від військових священників Української Православної Церкви до представників силових структур і правоохоронних органів щодо тих притисків незаконних, які, на жаль, мають місце бути. І ми маємо надію, що ця ситуація закінчиться розумно, як повинно бути, і ми будемо далі працювати задля блага українського народу. Зараз всі військові священники Української Православної Церкви, які зібрались на нашу військову конференцію, оцінили труди Одеської єпархії на чолі високопресвященнішим митрополитом Агафангелом і головним військовим священником Одеської єпархії протоієреєм Ілією Манітою. Видано військовий требник на нашій рідній українській мові. І це таке надбання дуже правильне, і воно допоможе нам далі нести Слово Боже і духовну підтримку для наших захисників.
Я був дуже вражений та вдячний священнослужителям Української Православної Церкви, які в цей нелегкий час продовжують опікуватись нашими воїнами. Як волонтери, наші священнослужителі систематично відвідують наших військовослужбовців, всіляко надають допомогу матеріальну, духовну. Тому так тримати, будемо йти разом до перемоги нашої держави над ворогом.
Конференція, яка відбувається в Браїлівському монастирі, для мене особисто запам'яталася і була дуже цікавою, тому що приїхали представники з багатьох єпархій нашої церкви, які спілкуються з різними людьми, різні думки чують, різна ситуація по регіонах, але всіх єднає єдина любов до Бога і до своєї земної батьківщини України. І це було дуже цікаво поспілкуватися, тому що дійсно видно, що кожна єпархія робить багато для того, все, що від неї залежить, для того, щоб допомогти в сьогоднішній важкий час.
Подводя итоги конференции, смело и уверенно можно сказать, что это очень хорошая и плодотворная площадка, где с разных регионов и епархий Украины священнослужители не только обменялись опытом, но и получили нужные новые знания для того, чтобы, уехав по своим местам, воплощать их в жизнь и совершать свой труд.
Та старанно працюємо для майбутнього нашої України.